Якщо у вас є непотрібний зошит, то з нього може вийти ось такий стильний декор для вашої кімнати. Потрібна чорна фарба, зошити і, звісно, трохи вашого терпіння. Треба зробити багато таких трубочок, зараз я покажу як. Беремо наш листок, складаємо його пополам і відрізаємо. Або, як я, ось так можна його розірвати. Далі по діагоналі скручуємо. І потрібно їх робити якомога тоншими, щоб воно виглядало охайніше. Далі малюємо нашого оленя, і я покрила зверху скотчем, щоб можна краще було віддерти цього оленя. Відмірюємо смужки по довжині ліній на олені. Відрізаємо і намазуємо клеєм. І ось так приклеюємо. Далі місця, де стоять ці трубочки один до одного, треба ретельно змазати клеєм, бо якщо погано змазати, воно у вас просто розпадеться. Після того, як ви приклеїте ці трубочки, треба чекати приблизно день, щоб воно все остаточно висохло. Трохи АСМР. Ось я відклеїла, і тепер ось це лишнє треба обрізати обережно. Тепер, після того, як остаточно воно висохло, беремо чорну фарбу, як я казала раніше, і розфарбовуємо. Після того, як цей шар фарби висохне, можна покрити ще одним. Дуже велике дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підпишіться на мене і поставте лайк.